Виконуємо номер вісімсот чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Накресли коло довільного радіуса, проведи в ньому діаметр А Б. Познач на колі точку С, виміряй кут А С Б. Приступаємо до виконання. Я побудувала коло довільного радіуса, провела діаметр А Б та поставила точку С, позначила. Побудувала кут А С Б, а зараз ми разом його з вами виміряємо. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою С. Один із променів С А проходить через позначку нуль на шкалі, а промінь С Б показує величину нашого кута. Як бачите, у нас кут дев'яносто градусів. Записали кут А С Б дорівнює дев'яносто градусів. У старших класах ви дізнаєтесь, що кут, який спирається на діаметр, завжди прямий. Номер вісімсот чотири виконано.